Здороу, Гайз! Сьогодні хочу поговорити з вами про Девона Ларрата та Браяна Шоу, які просто ставлять на вуха усю армспільноту. Канадець приїхав у гості до Біг Брайана, показав йому декілька фішок у боротьбі. Вони покрутили там всякі ручки, штучки-дрючки, звісно, записали цілу купу контенту. Після чого Ларратт заявив, що Браян Шоу — це саме той, хто поставить хрест на гегемонії Левана Сагінашвілі у армспорті. Погодьтесь, це дуже висока оцінка для того, хто, по суті, новачок у армі від одного із найкращих рукоборців в історії цього спорту. Ну і тут, як на мене, потрібно відзначити два аспекти. По-перше, Браян Шоу — це дійсно генетично обдарована людина, просто унікальний атлет із дивовижною антропометрією. У нього довгі руки, довге передпліччя, велика долоня із довгими пальцями. Плюс він неймовірно сильний та працездатний спортсмен. Тож, якщо вони все це роблять серйозно, а не просто для хайпу, то з таким учителем, як Ларратт, Браян Шоу дійсно може стати монстром армреслінгу, навіть незважаючи на вік у сорок плюс. Звичайно, що на одному із тренувань вони спробували і коронну вправу Девона, яка вже відома як підйом Ларрата. І тут, я думаю, здивувалися усі, включно із самим Брайаном Шоу, бо два блінчики по сорок п'ять фунтів зайшли в Брайана набагато впевненіше, ніж у самого Ларрата. В кілограмах це майже сорок одне кіло, тоді як найкращий підйом у Ларрата складає близько сімдесяти трьох кілограм. Ну, думаю, ви зі мною погодитесь, що в цей момент в Брайана прямо на обличчі було написано «І що це все?». Обов'язково напишіть вашу думку у коментарях стосовно того, чи зможемо ми коли-небудь побачити армфайт Леван Брайан. Тож дякую за перегляд, друзі, всім щасливо, скоро почуємось.